Вітаю! Сьогодні моя розповідь про таку реліктову рослину, як молодильник озерний. Молодильник озерний є єдиним представником родини молодильникові на території України. Це багаторічна підводна рослина, виростає до 20 см завдовжки, має вкорочене бульбовидне стебло. Стебло має камбій, тому здатне до вторинного потовщення. В нижній частині стебла розвивається двох-трьохлопатевий ризофор, від якого відростають тонкі, довгі розгалужені корінці. У верхній частині стебла розвиваються листки, зібрані у розетку. Листки шиловидної форми. Внизу листки розширені, а з внутрішнього боку мають заглибини, у яких розвиваються мега- або мікроспорангії. В кожного листка є одна жилка та 4 повітроносні канали. Молодильник озерний має листки двох видів – вегетативні і спороносні. Спороносні листки восени опадають, а вегетативні зимують на стеблі. На наступний рік вони вже стають спороносними. У життєвому циклі молодильника озерного, як і усіх вищих спорових рослин, спостерігається чергування поколінь нестатевого спорофіту, який і представлений зеленою рослинкою молодильника озерного, та статевого гаметофіту. Жіночий гаметофіт молодильника озерного розвивається із мегаспор, а чоловічий гаметофіт із мікроспор. На них достигають гамети, які, зливаючись у воді, утворюють зиготу. Із зиготи розвивається зародок спорофіта. Потрапивши на піщане дно озера, молода рослинка вкорінюється та починає самостійне життя. Молодильник озерний росте на глибинах до 2 метрів, тому після великих штормів, наприклад, на Білому озері Вараського району, рослинки вириваються з дна та викидаються на берег. Як реліктовий вид та єдиний представник родини молодильникові, молодильник озерний перебуває під охороною. Рослина занесена до Червоної книги України. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.